1240 рік. Чорні орди монголо-татарських загарбників, що тримали в оціпенінні смертельного страху всі країни Східної Європи, вдерлися в столицю Київської Русі. За лічені години місто огорнув вогонь. Ядучий дим, руйнування, вбивства та паніка гнали уцілілих мешканців міста далеко за його мури. Вогненна стихія знищила і Києво-Печерський монастир. Втративши оберіг обителі, монахи, що вижили, розбіглися світами. Куди мені, Господи, от десниці Твоєї, от всемогутньої руки Твоєї караючої? Не пом'яни гріхів моїх, Владико, скеруй стопи кающогося грішника. Господи, помилуй м'я грішного, Господи, помилуй м'я грішного, Господи, помилуй м'я грішного. Одинокий скиталець дістався до земель Галицького князівства. Страх, розпач, самотність немов батоги калічили і виснажували тіло, заганяли у глухий кут, з якого, здавалось би, немає виходу. Знесилений, голодний і спраглий, втомлений далекою дорогою, монах упав на березі Стрипи, річки, що за сотні кілометрів від Києва в'юнкою стрічкою обвела клаптик мальовничої землі. Бог вислухав молитви і послав Пресвяту Діву Марію потішити і зцілити від страху та ран тілесних улюблене дитя своє. У різних місцях планети є знаки Господньої присутності. Зокрема, всесвітньо відомі, визнані Святим Престолом Марійські духовні центри у Європі, такі як Фатіма в Португалії, Ченстохова в Польщі, Лоретто в Італії, Люрд у Франції, а серед них і українська Зарваниця. У кожної святині своя особлива історія. Незмінними у таких місцях є цілющі джерела і таємнича присутність Богородиці. Через її материнські руки Небесний Отець зсилає на людство свої незчисленні ласки, а божественна сила зцілення спливає на вірних через потоки джерельної води.
Ви знаєте, там відбувається чудо, чудесне оздоровлення. Я сам іду туди, і після купелі я такий жвавий, молодий, якийсь енергійний, відчуваю ту велику ласку. Каже, то є вода чудотворна, правда? Чудотворна, бо вона має від Бога ту ласку. Якщо люди з вірою просять і моляться, і обмиваються тою водою, вона оздоровляє людей.
Історія Зарваниці сягає княжих часів. У народних переказах йдеться про те, що Богородиця зарвала монаха у вісні. Власне, цим словом і назвали поселення, що згодом утворилося поблизу цілющого джерела. Київський чернець, який не лише зцілився від ран тілесних, а й закуштував тут живої води Божої благодаті, вирішив до кінця життя залишитися на місці його зустрічі з Пречистою Дівою. Вістка про зціленого монаха розлетілася околицями. Сюди почали приходити люди. Одні поселялися тут, для інших Зарваниця стала місцем паломництва. За свою багатовікову історію ця духовна святиня зазнала як великого піднесення, так і цілковитого знищення. Згідно з народними переказами, узвище над Стрипою було перемережене підземними ходами, ними монахи сходилися на богослужіння до церкви. Якось рятуючись від переслідувань ординців, селяни заховалися у цьому храмі. Але як тільки вороги вдерлися на подвір'я, будівля провалилася. Нападники відступили, а люди підземними ходами вийшли на волю. Кажуть, що напередодні великих свят іноді тут з-під землі можна почути дзвони. Та чи не найбільшої руйнації зазнала Зарваниця в час приходу радянської влади. Відліком тернистого шляху Зарваниці став вересень 1939 року. Большевики спочатку обмежили душпастерську діяльність пароха отця Василя Головінського. Згодом заборонили йому відправляти святі літургії та молебні навіть на церковному майдані. У 1944 році спалили дерев'яну монастирську церкву, а через 2 роки знищили монастир. Після Львівського псевдособору 1946 року, не прийнявши православ'я, тодішній довголітній парох отець Митрат Василь Головінський виїхав з родиною до Сполучених Штатів. Церква пішла в суворе підпілля. Зарваницький храм Пресвятої Трійці тодішня атеїстична влада перетворила на колгоспний склад. Ікону люди заховали.
Ікона, я сам не знав, де ікона, чого. То є у пані монастирської, у Лопаївці, і вона там перебула. Отець монастирський знав, і часто то його була двоюрідна чи троюрідна сестра, він там часто служив літургію. Що ікона ніхто не знав. Копія була у Солодкої, це крайна хата, як іти до каплиці, то копія ця була.
Я біля тої копії служився ту літургію, а чудотворну цю ікону, оригінал, я не бачив аж тоді, коли вони принесли до церкви.
То було у нас два ходи: на дорогу хід і на подвір'я хід. І ті мама ту двері ставить ту ікону і з шафою закриває. Но ми того не знали, нам мама того не говорила. Ми приїжджаємо з Воркути, і мама каже: діти, візьміть ту ікону, поставте на стрих. Ну, вона була в мішку. В мішку ніхто її не розв'язував, як не зав'язував, як він приніс, так і та ікона стояла. Потім вже ми приїжджаємо до Львова, а тут вже церкву відкривають православні. Ну, а ця жінка каже, що в монастирській Юльки є ця ікона. Ми зняли цю ікону і з мішка витягнули. Мішок не поїджений, і ікона не поїджена. І стільки років вона прожила, 40 років прожила та ікона у нас на хаті.
З 1987 року, часу, коли підпільні греко-католики написали листа звернення на ім'я папи Івана Павла II та генерального секретаря ЦК КПРС Михайла Горбачова щодо виходу УГКЦ з підпілля, розпочалася активна боротьба вірних за легалізацію церкви. Уже через 2 роки після піввікової перерви греко-католикам повернули парафіяльний храм Пресвятої Трійці у Зарваниці. Мешканці села з отцем Митратом Василем Семенюком, отцем Зиновієм Монастирським та отцем Іваном Якимівим протягом холодного листопадового дня чекали на подвір'ї церкви на ключі, щоб увійти до середини.
Ми зайшли до цієї церкви, тут впали хрестом, всі три священники лягли і відслужили першу службу Божу греко-католицьку, то люди, вся церква плакала. То таке було зворушливо, я вам не можу то розказати. Я то пам'ятаю. Які ми були щасливі тоді, що вже Зарваниця наша.
Перше я пішов до Зарваниці, я думаю, що мені десь було 7 років, може і 6. І йшов пішки з Івано-Франківщини, ми 3 дні йдемо. І в мене така Божа тітка була Параскевія. І завдяки їй я неодноразово був в Зарваниці пішки, і вона, з ласки Божої, маючи 80 років, 4 рази в рік ходила пішки до Зарваниці.
Я йшла, бо я перший раз не була 2 роки вдома. Я вернулася, моя мама була дуже хвора, але дочекалася мене. І я пішла подякувати за все.
Ну, ми кожного року вже маємо таку гарну традицію, вже десь, напевно, що років 15 підряд. Ми кожного року ходимо до Зарваниці.
Тому що Матінка Божа, коли ми після Зарваниці приходимо, вона завжди нам допомагає.
Перша, коли була всеукраїнська проща, пам'ятаю, як нині, така сама була жара, асфальт топився, люди взуття навіть залишали на асфальті, бо асфальт такий був розпечений, але навіть йшли шестилітні діти з нами.
Давно ходжу. І прийшли сьогодні подякувати Матінці Божій, бо ще з дитинства ходила з бабкою, коли тут джерело було закручене колючими дротами.
Першими, хто мене сюди привіз, це були мої батьки, звичайно, моя сім'я і родина, яка була поруч зі мною. Взагалі, ця проща є певним для нас таким очищенням, втіленням таких своїх сподівань. І саме тут ми маємо змогу очиститись і, звісно, що посповідатися, і прийняти своє святе причастя і повністю зробити такий відпуст.
Я ніколи і не ходила, але ну, якась там думка, чи якийсь екстрасенс, чи якась там бабка, знаєте, як то буває. Тепер я знаю, що будь-яка проблема, я знаю, що є Бог, і я знаю, що Бог поможе. От після молитви і після служби Божої Зарваниці їдеш настільки піднесений духом і така радість на душі. Ну, якось зовсім все передумаєш все в своєму житті, що воно все таке матеріальне, деколи гонишся за таким всім матеріальним, що воно все таке і не потрібне.
Наша проща взагалі, по суті, є християнська молодь за здоровий спосіб життя і за незалежність, і за свободу. Це, я процитую, цим кроком і вчинком ми хочемо кинути молитовний виклик алкоголізму, курінню, наркоманії, ліні, азарту і лихварству, марнолюбству і марнотратству та решті злим і шкідливим звичкам, які руйнують життя, дароване Богом.
Велике враження, бо то велика сила, то велика Матінка Божа, що притягає, то що тисячі тисячі народу, Господи Боже, то є велика сила і краса, і люди оздоровляються.
Я про Зарваницю ще чув дитячі роки, не тільки чув, а читав книжечку про Зарваницю. І мріяв дуже побути в ній, помолитися у стіп Марії. І від нас люди навіть ті тяжкі підпільні часи їхали до Зарваниці і розказували те. Але перший раз мені вдалося аж бути, коли я вже став священником, в 1975 році, в місяці травні, разом з сестрою мироносицею Донею, то така була її кличка підпільна, і Ганею з Підгірців ми приїхали до Зарваниці. Ми доїхали до Доброго Поля, а з Доброго Поля йшли пішки. Якраз пам'ятаю, ми молилися, три вервиці відмовили, назбирали там ще цвітів і прийшли якраз біля цієї церкви. Нині росли берези. Подивився на то проборство таке напіврозвалене.
І попрямували до чудотворного місця. Там така кладка була, там тяжко було пройти. Прийшли, я впав, почав цілувати то святе місце, напився води, і сльози текли по очах, а я дякував Матері Божій за всі ласки і просив у неї ласки витримання, ласки бути добрим священником, ласки того, що могти багато зробити для спасіння душ в Україні.
Вшанувати цей видимий знак Божої благодаті до Зарваниці приїжджало багато відомих осіб. Так у 1742 році, перебуваючи у Зарваниці, тодішній митрополит Атаназій Шептицький уклав молитву до Зарваницької Матері Божої. Недужі за твоїм посередництвом видужають, горем прибиті зазнають полегшення. Усі, що тебе в молитвах вшановують і твого покрова шукають, отримають від тебе благодать. Великий меценат граф Микола Потоцький долучився своїм коштом до оздоблення інтер'єру парафіяльної церкви Пресвятої Трійці. Талановитий скульптор Георгій Пінзель створив унікальну проповідальницю з композицією скульптур Ісуса Христа і чотирьох євангелистів. Завдяки щедрій матеріальній допомозі митрополита Андрея Шептицького у 1922 році в Зарваниці побудовано монастир отців-студитів святого Івана Хрестителя, ігуменом якого став його брат Клементій Шептицький. До Зарваниці митрополит Андрей приїжджав кілька разів. Достовірним є факт його перебування у святому місці на початку архипастирської діяльності. Про це засвідчує автограф на старовинному Євангелії. Неодноразово до Зарваниці приїжджав і патріарх Йосип Сліпий. Зокрема, у 1911 році він прибув подякувати Марії за успішний вступ до семінарії. А у 1930-му, як ректор Львівської духовної семінарії, побував тут разом зі своїми вихованцями. Важлива віха історії Зарваниці пов'язана з іменем владики Микити Будки, який жив і працював тут у 1930-1939 роках. У той час у співпраці з отцем Василем Головінським було побудовано парафіяльний дім, дзвіницю, відновлено церкву. А от довголітній митрополит підпільної греко-католицької